З нагоди Міжнародного дня студентів очільник Черкаської обласної військової адміністрації завітав до бізнес-коледжу, ознайомився із рівнем якості освітніх послуг та відзначив найактивніших учасників навчального процесу. Адаптація робіт відомих художників у постери, впровадження програми «Ерасмус» і можливість обрати спеціалізацію за покликом душі. У Черкаському бізнес-коледжі розповіли про досягнення за роки роботи. Екскурсію закладом провели очільнику обласної військової адміністрації.
Це дипломна робота нашого студента.
Станьте кращими, щоб була не Силіконова долина, а була українська Черкаська долина. Таких мізків справжніх українських, тому що за вами майбутнє.
Заклад відкритий і в онлайн-форматі. Розклад занять, інформація про роботу і навіть успішність доступна кожному зі студентів.
Пройшла сесія. Кожна група має рейтинг. Це все у відкритому доступі, в інтернеті, і ми спеціально розміщуємо на стендах. І тоді контрактник, той, який є першим за рейтингом, да,
Він претендент номер один, без сумніву, да, без сумніву, без сумніву.
він претендент номер один без ніяких е, розмов автоматично.
Потому Ігор Табурець зустрівся зі студентами. У промові згадав про ту молодь, яка змінила аудиторію на окоп та зброю, щоб боронити нашу країну.
Медики роблять свою справу, освітяни роблять свою справу, але все це робиться заради чого? Заради того, щоб ми відчували себе убезпеченими і розвинутими в майбутньому. Заради того, щоб у нас було майбутнє як у нації, як у країни, як у нашого народу. Тому що народ – це саме дороге багатство будь-якої країни.
Серед студентської спільноти є й ті, хто тримає волонтерський фронт, збір гуманітарної допомоги для біженців та військових і навіть придбання автівки для бійців. Найактивніших волонтерів відзначили подяками.
Наша студентка Оля Євса, випускниця Ч Д Б К, яка вирішила оригінальним способом долучитися до збору допомоги для добровольців на фронті. Вона поставила собі за мету пройти тисячу кілометрів з Франції до Іспанії, щоб зібрати один мільйон гривень на потреби З С У.
Студенти Черкаської медичної академії не залишились осторонь, вони теж вносять вагомий внесок у нашу перемогу і впевнено стоять на передовій медичного фронту. Багато студентів академії працюють у системі екстреної медичної допомоги і у складі бригад медицини катастроф, виїжджаючи на деокуповані території, де надають допомогу місцевому населенню та пораненим бійцям.
Війна об'єднала молодь і не лише волонтерство, а й патріотичне виховання набуло неабияких розмірів. Флешмоби, авторські листівки, виставки плакатів про війну та перемогу. Все це наша ідентифікація і наша жага побороти російське зло, додають студенти. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».